З 0 годин цієї доби були застосовані графіки погодинних вимкнень. Найзручніший інструмент, як подивитися чергу і часи вимкнень, це є наш Viber-бот. Наступний спосіб то є сайт Прикарпаття Обленерго, але там через велику кількість звернень можуть бути затримки. До нас до області доведений ліміт, погодинний ліміт споживання електроенергії, і в залежності від цього ліміту ми щогодини передбачаємо обмеження, які треба. Складений графік, він є оприлюднений, кожен може себе знайти і зрозуміти, з якої до якої години не буде світла. Щодоби увечері буде оголошуватися графік на наступну добу. Скільки це буде тривати, ми не знаємо. Можливо, це буде 2-3 тижні, можливо, це буде 2-3 місяці, можливо, це буде до наступної весни. Це зараз неможливо спрогнозувати, тому що нам невідома ситуація детальна про стан генеруючого обладнання в енергосистемі, тому є оператор системи передачі, який займається балансуванням і який дає нам відповідні команди.